З біткоїном ви можете розбагатіти за ніч, а вже за кілька днів втратити значну частину свого депозиту. А все тому, що перша криптовалюта дуже волатильна, різко зростає, а потім так само блискавично падає. І так по колу. Але чому ж так відбувається? Чи завжди волатильність – це погано? Привіт! Я Еля, продюсерка криптокурсу EXMO Study. І цього разу ми розглянемо, що саме спричиняє різкі коливання ціни біткоїна та чи безпечно купувати крипту під час падіння. Але спершу підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб дізнаватися ще більше цікавого про світ крипти. Почнімо з того, що таке волатильність. Простими словами, волатильність – це фінансовий показник, який відображає те, як сильно змінюється ціна активу. Якщо актив має високу волатильність, його ціна може суттєво змінюватися протягом відносно короткого періоду. Коли біткоін лише з'явився, а це було у далекому 2009 році, він майже нічого не вартував. Приблизно через рік монета почала здобувати популярність, а її ціна піднялася до скромних 9 центів. Відтоді біткоін зріс в тисячі разів, однак завжди залишався волатильним. Іноді зростав та падав на тисячі доларів протягом дня чи навіть кількох годин. І на це є декілька причин. Біткоін волатильний насамперед тому, що він відносно молодий. Так, його вже купують та зберігають одні з найбільших компаній світу, як от Tesla, але назвати його зрілим активом поки не можна. До прикладу, акціями торгують уже понад 200 років, а біткоін трохи більш як 10. Різниця очевидна. Акції вже пройшли перевірку часом, мають широке застосування і наразі більш стабільні. Що ж до крипти, то світ лише намагається окреслити її роль у глобальній економіці. Через це інвестори й трейдери регулярно змінюють свої настрої стосовно біткоїна та інших криптовалют, що значно впливає на їхню ціну. А реагують вони майже на кожну новину – від макроекономічних подій типу оголошення Федеральною резервною системою даних про базову ставку до неформальних заяв інфлюенсерів, як от твіти Ілона Маска. Іноді один його твіт може змінити настрій з негативного на позитивний і навпаки. Як же настрій на ринку впливає на ціну монети? Насправді все максимально просто. Коли інвесторам і трейдерам подобається біткоін і вони вірять, що його вартість зросте, то починають купувати більше монет. Попит на біткоін зростає, а разом з ним і його ціна. Коли ж вони негативно ставляться до біткоїна і вважають, що його вартість може знизитися, то починають його продавати. Це зменшує попит на біткоін і призводить до зниження його ціни. А раптом ви не знали, ціна будь-якого активу на будь-якому ринку залежить від балансу попиту та пропозиції. Пам'ятаєте, як злетіли ціни на генератори в Україні цієї зими? Ось це саме воно. Чим вище попит, тим вища ціна.
Окрім того, крипторинок відносно невеликий порівняно з іншими ринками. Його капіталізація дещо перевищує трильйон доларів станом на березень 2023 року, тоді як, наприклад, ринкова капіталізація Нью-Йоркської фондової біржі перевищує 35 трильйонів доларів. А як відомо, на меншому ринку може домінувати кілька великих гравців. Це означає, що один або два кити можуть значно вплинути на ціну біткоїна, просто продавши або купивши більше монет. До речі, хто такий кит в світі біткоїна? Це інвестор, який володіє великою кількістю біткоїнів чи інших активів. Ще один чинник високої волатильності біткоїна – це хайп у ЗМІ та соцмережах. Криптовалюти, зокрема біткоїн, завжди були популярними темами для обговорення. Бізнесмени, фінансові експерти та навіть знаменитості полюбляють ділитися своєю думкою про крипту або навіть охоче її рекламують. І якщо, скажімо, ви прочитаєте, що якісь зірки, які вам імпонують, успішно інвестували в біткоін, то наймовірніше ви теж захочете купити цю монету, як і інші шанувальники. З іншого боку, якщо хтось, кому ви довіряєте, ну там типу ваш друг або експерт у Ютубі, передбачить швидке падіння біткоїна, ви можете почати продавати свої запаси. Варто пам'ятати, що якщо якусь криптовалюту сильно розганяють у соцмережах та ЗМІ, попит на неї неодмінно зростатиме, а з ними ціна. Однак цей попит може бути тимчасовим і приводити до перекуплення монети. Тоді її ціна почне падати. Не тіште себе ілюзіями, що монета, в яку ви інвестуєте, буде постійно зростати, адже ринок завжди коригується. Обмежена пропозиція біткоїна також впливає на його волатильність. Засновник криптовалюти Сатоші Накамото обмежив кількість біткоїнів 21 мільйоном. Це означає, що загалом в обігу ніколи не буде більше як 21 мільйон біткоїнів, а процес майнингу завершиться приблизно в 2140 році. І оскільки пропозиція фіксована, будь-яке збільшення або зменшення попиту може мати значний вплив на ціну першої криптовалюти. Обмежена пропозиція також може створити відчуття дефіциту, що своєю чергою підвищує попит та спричиняє підвищення ціни. До речі, саме це є однією з причин, чому експерти вірять, що в майбутньому ціна біткоїна буде продовжувати зростати. Важливим чинником волатильності біткоїна є його децентралізований характер. Криптовалюта не контролюється жодною фінансовою установою чи урядом, які можуть впливати на її пропозицію, попит або ціну. Саме децентралізація сприяла такій популярності біткоїна, але й вона має деякі недоліки. Наприклад, жоден центральний банк чи уряд не може штучно знизити волатильність та стабілізувати ціну біткоїна чи інших цифрових активів.
Однак, попри те, що біткоін та інші криптовалюти децентралізовані, уряди постійно намагаються регулювати їхнє використання. Такі дії також можуть мати значний вплив на його ціну та волатильність. Так, коли уряд Китаю оголосив про заборону криптоторгівлі та майнінгу, ринок відреагував миттєво. Майже одразу всі ці фонди, на балансі яких була крипта, почали її продавати. Більшість з них навіть лімітні ордери не виставляли, а продавали за ринковою ціною, збільшуючи свої збитки. Біткоін та альткоїни різко впадали в ціні. Але ж ви вже знаєте, що крипторинок дуже чутливий. Згодом на тлі позитивних новин йому вдалося відновитися. Але тепер війну цифровим активам оголосив уряд США, що час від часу впливає на їхню волатильність, оскільки ринок реагує на кожну новину від уряду. Що ж, а тепер давайте коротко підсумуємо основні чинники волатильності крипти. Отже, біткоін волатильний тому, що, по-перше, він відносно молодий та незрілий. Як наслідок, інвестори реагують ледь не на всі новини, пов'язані з ним побічно чи безпосередньо, і часто змінюють своє ставлення до першої криптовалюти. По-друге, крипта – це хайпова тема у ЗМІ та соцмережах. По-третє, крипторинок відносно невеликий, тому один чи два біткоін-кити можуть спричинити значні зростання та падіння ціни. По-четверте, біткоін має обмежену пропозицію. По-п'яте, крипта не регулюється умовним центральним банком чи іншим офіційним органом, тому ніхто не може штучно стабілізувати її ціну. І останнє, уряд постійно тим чи іншим способом намагається урегулювати використання біткоїна. А тепер найцікавіше питання. Висока волатильність – це погано? Ні. Значні падіння цін завжди лякають. Проте для багатьох інвесторів це можливість купити крипту зі знижкою та отримати більший прибуток в майбутньому. Однак варто бути впевненим, що ціна монети, яку ви купуєте, буде зростати. Що ж до біткоїна, то більшість експертів вважають, що ціна першої криптовалюти неодмінно злетить у майбутньому. Ми вже знаємо, що біткоін вже не раз зазнавав значних падінь, але потім зростав ще більше, тож він перевірений часом. Якщо ви новачок у крипті, остерігайтеся інвестувати в нові монети, оскільки ви можете втратити всі свої гроші. Найкраще – це розпочати з невеликих інвестицій і поступово розвиватися. І, звісно, не забувайте про різноманітність свого портфеля. Не вкладайте гроші лише в одну криптовалюту, навіть якщо це біткоін. А на сьогодні в нас все. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео.